Це ж куб з Майнкрафту. Ідеальний блок для крафтингу смаку. Minecraft — це простір для будь-якого мистецтва, навіть кулінарного крафту. Беремо вафельні коржі, наші плоскі блоки піщаника, та перемащуємо їх згущеним молочком. Ага, те, що з малюком-жителем. Звісно, знаємо. Це ж наш улюблений еліксир відновлення. Ретельно, гарненько, без зайвого, просто смачно. Це не недобудований портал, щоб мати зайві блоки. Розтоплюємо шоколадку. Я обираю чорний, він має менше добавок, майже як обсидіан, тільки їстівний. Додаємо вершки та трошки молочка, щоб був смачний і не гірчив. Це наш потік лави, але безпечний. Змащуємо наш куб, покриваємо його текстурою, посипаємо кокосиком, але багато не можна. У більшості випадків і півграма вистачить, бо буде передоз, інакше ендердракон може відмовитися його їсти. І щоб борошном не розбавили, ніякої сирої пшениці. Тепер юзаємо зілля невидимості. Чому? Бо крипер та зомбі знають, як пахне ця смакота, і спробують загриферити наш ідеальний будівельний блок.